Сестрі моїй надто добре жилося, і вона цвірінькала на всі голоси, а як прийшла біда, то до мене по гроші. І що мене обурило, що мама з татом на її боці? Сестра моя була наймолодша, найсолодша, і справді дивно, що в моїх непоказних батьків видалася така гарна дитина. Я ж не відрізняюся від батьків, і зовнішність у мене непримітна. Не скажу, що я бачила в дзеркалі іншу себе. Я бачила мамин ніс і татове підборіддя, тому змирилася з тим, що іншою не буду. А от сестра з самого малку була пещена, а коли підросла, то й почала хлопцям голови крутити. І не просто крутити, а так, для сміху. Вона думала, що сміється, коли Микола за нею бігає, а насправді то вона мені серце краяла, бо я любила його щиро, а він їй навіть не був потрібен. Після того, як вона його кинула, я пробувала переконати хлопця, що я його люблю, але він так на мене глянув, що я забула всі слова. Може, якби вона тоді йому голови не крутила, не засіла йому в серце, то я б мала невеликий шанс. Але Валя не була такою чутливою до когось, як чутливою до себе, тому добре обирала, за кого має вийти заміж. А я обирала, де я маю собі заробити на життя, тому подалася на заробітки і роки додому не верталася. Не верталася й тоді, коли Валя заміж вийшла. Ні на хрестини її дітей, приїхала лише до батьків на сорокаріччя шлюбу. Звичайно, що батьки мені втішилися, але далі почалося звичне. Чого ти не така, як Валя? Ні дітей не маєш, ні чоловіка, як ти жити будеш? Дорікали вони мені на своєму святі. Он подивися на Валю, чоловік чудовий, двійко дітей вже великих, вже є з ким їй старість зустріти, а ти що? А я сама на себе розраховую, а Валя що буде робити, коли не буде чоловіка? За що вона буде жити, якщо ні дня не працювала? Може, у мене крім грошей і не було нічого, але я й не надіялася на когось. Купила собі квартиру в місті і зробила ремонт, поїхала знову на роботу, щоб купити машину, і батьки обіцяли, що залишать мені свою хату, тому я планувала заробити грошей і все в батьківській хаті перепланувати. Як то буває, скінчилося сестрине щастя несподівано, бо дуже їй чоловік захворів, і всі збирали гроші на лікування. Звичайно, що я дала кілька тисяч євро і подумала, що на цьому моя совість спокійна. Аж тут мама телефонує. Олю, грошей дуже треба, і Валя вже все продала, що могла, по людях збирай. І що? Я все ще не зрозуміла, на що батьки натякають. Ти й так родини не маєш, то чи не могла б ти продати свою нову квартиру? Ви серйозно? Я зятя вперше у вас побачила на святі і маю віддати все йому? Та віддай сестрі, ти заробиш ще. А вона не хоче піти заробляти? Дитино, то життя людини, а ти гроші ставиш вище за сестру, за людське життя.
У мене не було слів, бо я не хотіла свою квартиру продавати заради сестриного щастя. Знову хтось має на неї працювати, а вона тільки сидіти і вершки знімати. Ні, дякую, я вже це проходила, тому тримала хату при собі. Я ще їй кілька тисяч кинула, але подяки так і не почула, бо вона ж не хотіла кілька тисяч, а хотіла десятки тисяч. Чоловіка врятувати не вдалося, і тепер Валя знайшла, хто в тому винний – я. Живе вона тепер з дітьми в селі у мами й тата, бо квартиру вони продали. Діти вчаться і треба на них заробляти гроші, але Валя сидить і чекає на мамину і татову пенсію. Цього року виправила тата на заробітки, але сама палець об палець. А вони й раді старатися. Головне ж, що я паршива вівця вийшла. Підпишись, підтримай українськомовний контент.